MSI Lightning – серія найшвидших відеокарт у світі. Унікальні військові компоненти, неймовірна швидкість та продуктивність укупі з абсолютно безшумною системою охолодження. AMD чи Nvidia – вибір за тобою в усіх найбільших магазинах країни. Нескінченність вимірюється не лише обсягом людської тупості, адже саме нескінченно виходитимуть нові випуски PlayNews на радість прийдешнім поколінням українських геймерів. І коли знесилене зло опуститься на коліна і благатиме про милосердя. <laughs> А сьогодні ти довідаєшся, що нового у світі консольників, хто збирається підмінити Call of Duty, як облажався Рембо і багато іншого. Як стало відомо, студія Irrational Games, яка розробляє, чи то пак розробляла BioShock Infinite, почала розпадатись. Директор з проєктування Тім Геррітсен, а також арт-директор студії Нейт Уеллс оголосили про своє звільнення. Стурбовані фанати заговорили про можливе перенесення випуску гри. Розробники ж стверджують, що не збираються в черговий раз відкладати дату релізу. Нагадаємо, що гру планували випустити у світ 16 жовтня цього року, після чого реліз перенесли на 26 лютого 2013 року. Крім того, ще й мультиплеєрна частина гри накрилась мідним тазом. Як було оголошено раніше, мультиплеєрних режимів мало бути два. У першому з них мініатюрні копії героїв повинні були потрапляти в аркадні автомати і битися проти орд іграшкових ворогів. Другий же містив би набір додаткових місій, розрахованих на кооперативне проходження. Кен Левін, співзасновник Irrational Games, зазначив, що його команда постійно експериментує з ідеями, проте втілення в грі ці ідеї отримують лише у тому випадку, якщо вони дійсно хороші. Як би там не було, фахівці ігрової індустрії скептично ставляться до можливості появи BioShock Infinite у зазначений час. Вони вважають, що гра швидше за все з'явиться не раніше квітня наступного року.
Oh my God, please help me, knee deep in the river trying to get clean. He says, wash your hands.
Приготуйся померти, матері твоїй перековіньку, адже виходить Dark Souls Prepare to Die Edition. Втім, тішитися рано, оскільки стало відомо, що хоч гру і підготували до потужніших і сучасніших комп'ютерів, та не провели жодного шліфування чи покращення графіки. І це дуже дивно, адже дата випуску цього едішена переносилася майже на рік. Нагадаємо, що це доповнення поверне нас у часі до того моменту, коли лицар Арторіас ще був живий. Протягом 10 годин додаткового контенту нам розкриють таємницю появи деяких лицарів-товаришів із Гвіна, таких як Хокай Гоу, у якості NPC. Тепер ми можемо отримати більш докладну інформацію про зв'язок Сифа з Арторіасом, а також довідатися про те, що стало з лицарем Гвіном і як занепав Анор Лонда. Вихід доповнення заплановано на 24 серпня, тобто на День Незалежності найкращої у світі країни.
From a cliff, never broke a bone. I gotta get the kings on the throne, and I'm all alone, and the fire grows, and I'm all alone, and the fire grows.
It has begun.
Для Діабли 3 готується новий патч 1.04, який, можливо, принесе нарешті PvP режим у гру. Такі висновки можна зробити з офіційного блогу розробників, які говорять про нові особливості та оновлення для гри. Пам'ятаємо, що PvP відірвали від фінальної версії гри, щоб доопрацювати цю частину і не затримувати вихід самої гри. Саме реліз арени може призупинити масовий відплив геймерів та втрату інтересу до гри. А з іншого боку, нерозумно буде випускати режим до виходу доповнення Mists of Pandaria для Вовки. Адже Блізарди до цього повідомляли, що Діабло відкусила шматок аудиторії її улюбленої дійної корови. Як би там не було, але ті, хто продовжили грати, змогли непогано заробити реальних грошенят. Так і зробив один гравець під ніком Wishbone the Dog, виторгувавши в ігровому аукціоні понад 10 тисяч баксів. Звісно, він потратив на це купу часу, але ми раді за тих людей, які заробляють улюбленою працею.
What you doing? What you doing? When you doing what you look like you're doing? Express yourself.
Популярна серія Call of Duty досягла своєї стелі. Пора вже йти на спад, як подейкують відомі аналітики ігроіндустрії, широко скалячи зуби, мов піраньї. Тут постає логічне питання: хто ж замінить перше місце на цій горі багатства та слави? Але навіть не потрібно уточнювати, хто ж цей герой. Та для нової частини Black Ops 2 не все так погано. Є лише припущення, що дана гра продаватиметься на декілька відсотків гірше за попередні частини, а це всього лиш 5 чи більше мільйонів копій. Нагадаємо, що першість у жанрі шутерів Call of Duty отримала завдяки мультиплеєру, Та на цей ласий шматок уже полює Battlefield 3, який демонструє непогані результати. Пізніше до батли приєднається і Halo 4, і Medal of Honor Warfighter, і так щороку. Чи покаже Black Ops 2 новий рекорд, побачимо 13 листопада цього року. А от хто дійсно не покаже рекорду, то це ігровий Рембо, що навіть під час зав'язування шнурівок може знищити ворожу базу. Як ти здогадався, мова йде про Rambo The Video Game. Почнемо з того, що якщо ти фанат старого та майже доброго Рембо, тоді нова не дуже добра гра має усі шанси тебе здивувати. Адже творці, що розробляють гру, не мають чим похизуватися. У їхньому портфоліо ховається посередній шутер Heavy Fire Afghanistan. Його оцінка на Metacritic менше 4 з 10. Щодо самого Rambo The Video Game, то у ньому ти зможеш побачити відомі сценки із таких кіношедеврів, як «Перша кров», «Рембо 2» і «Рембо 3». Ти, як повелитель головного персонажа, маєш воювати у відкриту, бездоганно пускати стріли з лука, ну і, звісно, володіти своїм величезним і твердим ножем. Цього тижня компанія Codemasters офіційно повідомила про розробку другої частини серії Grid, підтвердивши це дебютним трейлером. А ігровий процес можна буде переглянути на Eurogamer Expo 2012. Погасати з вітерцем дозволять у багатьох містах, зокрема в Чикаго і Парижі. Друга частина Grid розробляється на новому рушії Ego, що егоїстично та гордо поліпшить систему пошкоджень та фізичну модель. Також стало відомо, що Grid 2 не зможе показати поїздку в кабіні, доведеться вдовольнятися виглядом з капоту. Одна з причин даного недоліка – це те, що гонщики не люблять вигляд із кабіни. Лише 5% шанувальників жанру його використовують. Тому творці гри не мають бажання марнувати на це час. Творчий директор id Software Тім Уілліц у інтерв'ю The PA Report заявив, що вони засвоїли певні уроки при розробці Rage і не збираються повторювати свої помилки в ході створення Doom 4. Повідомляє у своїх блогах Собака 99. На їхню думку, непорозуміння довкола Rage з'явились через неправильний підхід до маркетингу. Про гру заговорили зарано. Уілліц пояснив це на прикладі частих інтерв'ю, в яких він висловлював занепокоєння гоночною складовою гри. Але це ж id Software, які спеціалізуються на FPS. Ця інформація прийнялася усіма близько до серця і збила з пантелику. У випадку з Doom 4 розробники покажуть щось лише тоді, коли вони будуть повністю готові зробити це. Уілліц орієнтується на вдалі приклади таких компаній, як Bethesda зі Skyrim і Valve з Half-Life. Отож, щоб після цих слів вони таки випустили кінцевий продукт, а не залишили для наступного покоління людей, а не консолей.
Цифрова дистрибуція Steam – це класний та зручний магазин з продажу ігор. А класного, як кажуть, забагато не буває. Тому, починаючи з осені цього року, у Steam будуть продавати не лише ігри, стверджує в своїх блогах писака під ніком Професор. Valve анонсувала додавання у Steam програм. Перший їх набір з'явиться у продажу 5 вересня. Що це будуть за програми, поки невідомо, але відомо, що вони будуть підтримувати автооновлення і систему зберігання даних Steam Cloud. Графіка у іграх не головне, адже допоки ми перейматимемося цією маячнею, не зможемо отримати повноцінне задоволення від спецефектів, високоякісної анімації і не всім зрозуміло, що то є теселяція. Тож ми підготували збірку фактів та чуток, які пеститимуть рецептори твоїх очних яблук. Компанія Crytek опублікувала трейлер, який демонструє одну з розробок фірми – Sandbox. Це аналогічний за призначенням до Source Filmmaker інструмент, що дозволяє створювати ролики з використанням CryEngine 3 як рушія. Декілька функцій та можливостей показали на прикладі трейлера до онлайнового шутера Warface. Звісно, що інструментів для створення анімації там значно більше, ніж у застосунку від вентилів. На додаток до цього, голова студії Crytek Цевайт Єрлі зізнався, що їх конкуренти з Unreal Engine 4 не змогли його достатньо здивувати, адже всі продемонстровані можливості рушія приховані і в їхньому творінні. Також він додав, що CryEngine 4 цілком може з'явитися зовсім скоро, адже архітектура рушія дозволяє забезпечити розвиток на роки вперед. Нахабно, сміливо, але обнадійливо. А щодо Source Filmmaker, то там нишпорки знайшли стрічки коду зі згадками третього епізоду Half-Life 2 та Source Engine 2. Детальніше про це можеш почитати у нас на сайті. Хочеться, щоб демонстрацію одного з революційних рушіїв провели на всіма очікуваній грі під номером 3. Фанати халви не сплять, тобто не спить якийсь шпигун, який узяв та й злив до всемережжя кілька геймплейних відосиків із Black Mesa Source. Нагадаємо, що розробка цього широкомасштабного фанатського моду, своєрідного ремейка оригінальної халви, повільно просувається вже декілька років і постійно затримується з виходом. Цього року розробники обіцяють перервати тривалу мовчанку. Мод ENB Series, який свого часу перетворив четверту GTA у одну з найреалістичніших ігор сучасності, добрався і до пустки. Fallout 3 і Fallout New Vegas потрапили під приціл модоробів, які мають на меті докорінно покращити графіку. Про налаштування і реліз цього моду буде відомо пізніше. Справді, ультрамодну графіку можна побачити у CG-трейлері до Final Fantasy 14. На жаль, Square Enix всередині самої гри графон роблять не таким чарівним.
Не вдається. Мабуть, тому що націлені на консолі, а там залізо впирає в стріху, і параметри просто фізично не дозволяють вираховувати таку красу. Тому і варто розраховувати на Next Gen, що й роблять розробники Mafia 3. Ага, 2K Games розробляють триквел легендарного сендбоксу про людей в піджаках з пістолетами, блекджеком та шльондрами на Xbox 720 та PS4. Але про це ні слова. А за ними й розробники Крадія четвертого. В одному буржуйському ігровому журналі OXM UK у розділі чуток промайнула цікава інформація стосовно нової частини симулятора злодія. Повідомляється, начебто вихід Thief 4 заплановано на кінець наступного року, що збігається у часі з виходом консолі Xbox 720. Цікаво, що гра перебуває у розробці вже довгих 4 роки. Неоднозначно прозвучала заява генерального менеджера дрібно-м'якеньких Брайана Гола. Під час бесіди з журналістами про запуск Outlook.com він згадав, що новий Xbox вийде разом з Windows 8. Щось ранувато, може, малося на увазі чергове оновлення до їх приставки? Як ти знаєш, на Play.ua доволі часто відбуваються стріми, але переглядає їх не так вже й багато людей. Тому ми вирішили порозпитувати тих небагатьох, хто готові дивитися наші проходження ігор наживо, чого бракує нашим стрімам, як зробити їх цікавішими, що змінити, що усунути, а що додати. Сподіваємося на твою об'єктивність у коментарях до цього відео і будемо раді задовольнити деякі із твоїх стрімерських бажань. Оце і все на сьогодні. Ти дивився PlayNews, балакав Сновида, підписуйся, став лайки, купуй мою книжку і затям. Не такий страшний бос, як NPC набрехав.